Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі. Весна йде, красу несе. Ну, таке не в нашому випадку, але все рівно все, все живе, все буяє, все розцвітає. Дивіться, яка абрикоска вже, на жаль, розцвіла, тому що похолодало. Похолодало так доволі непогано. Дощі лиють, не перестають. Дивіться, яка вже трава підноситься, а для абрикоски, звичайно, це не сильно добре, тому що бджоли не літають, тепла нема, то, мабуть, вона оця рання, яка відцвіте даремно. Ну, друзі, сьогодні відео у нас буде таке. Підемо до віялки. Давно ви мені писали розміри, Діма, чи працює вона на соняшнику, як вона там, як на пшениці. Зараз все підемо, я вам розповім. Спробуємо, тому що я не віяв ще соняшник. Спробуємо і кукурудзу там, ну мені не потрібно кукурудзу віяти. Ну просто так експериментально, можливо, комусь буде потрібно, щоб хтось, як би сказати, від чогось відштовхувався. Скажу розміри і, як би сказати, зараз підемо трішки попрацюємо. Але перед цим хочеться зачитати один коментар. Всі ваші коментарі класні, всі приємні, і ті, що неприємні, також приємні. Я, як би сказати, <coughs> трішки вже стійкий, тому що на разу було це емоційне таке спантеличення, як би сказати, до цього. А зараз я ж розумію, що всі є різні, ми, і, як би сказати, кожен висловлює свою думку в рамках своїх розумових здібностей. Тобто, ну, як би так сказати. Але зачитаю, тому що, ще раз повторю, всі ваші коментарі класні і приємні, і все. Це останній коментар, оце я виходив, і це було на відео, де я соняшник проходив рубаючим катком, де я робив. І, Діма, я недавно написав Олег, Олег Інютин. Діма, я недавно натрапив на ваш канал, то зараз передивляюся ваші відео. Вже навіть почав робити подрібнювач гілок, але до мотоблока. У мене була така ідея раніше, але потім закинув. А це ви мене надихнули своїми іде... своїми відео. То робота кипить. Дякую вам за ваш труд. Ви неймовірна людина. Дивишся на вас і прям заряджаєшся позитивом і енергією. Молодець. Бажаю міцного здоров'я вам і вашим близьким, мирного неба і наснаги в роботі. Ще раз молодець. Так, Олег і всі мої підписники, і ті, хто дивиться. Я бажаю, бажаю вам міцного здоров'я і всього найкращого. І бажаю, як вам сказати, щоб ви не робили це своїми руками, а щоб мали можливість це купити. Просто піти, купити, не віддирати певну якусь суму чи накопичувати роками і йти до неї, ну, купувати її, а щоб мали цю можливість і залишалися здоровими, і все буде добре. Але так трапляється в нас в житті, що інколи ми не можемо собі дозволити, якась частина із нас не може дозволити собі купити. Тому Як би сказати, ну не залишатися без цієї річі. Муси трішки попрацювати і зробити. Звичайно, воно там не таке аж супер, як куплене. Можливо, ну, в якихось рамках в чомусь поступається, але вона є, ця річ. А з часом буде все добре, чи, чи й зараз хтось, хтось не всі ж можуть зробити, хтось зробить якась частина, якась частина подивиться, ну, дізнається про цю річ і її купить. І це, це нормально. Це нормально і все. А на рахунок заряду, то ви мене заряджаєте цими коментарями і встаєш, і хоч важкувато в деяких моментах, там, на рахунок матеріалу, на рахунок теж свої є питання з певними, коротше, нюансами. Але ти встаєш і хочеш робити, тому що воно тобі дивишся, ну потрібно, ти хочеш зробити, а ще більше заряджає тим, тому що хочеться показати вам і вам це, вас це зарядити, тому що це неодноразово було вже і по інших питаннях. Тобто так. Але, як завжди, годі цих бла-бла, після трішки попрацюємо. Значить, друзі, біля віялки висота її метр дев'яносто, ширина шістдесят два сантиметри. шістдесят два сантиметри це віці до сюди. Тобто тут е, зроблена вона, звичайно, Д С П фанери, Ю С Б, верніше фанери, шість міліметрів товщиною. Довжина оця частина, довжина її метр двадцять. Оця частина сто десять. Тобто по таких розмірах. Тут, де оцей, як би сказати, де двигун знаходиться, п'ятдесят сім на п'ятдесят шість. Завантажений отакий, зроблений оцей ричаг, труба, ну є відео на каналі, дивіться, там більш детально, як би сказати, по цій самій штуці. І на п'ять цих зроблено так само, вони станов-, е, розташовані через, як би сказати, двадцять п'ять, через двадцять п'ять сантиметрів. Одна частина, друга, третя, четверта і п'ята. Дивіться, чи вам потрібно саме на п'ять їх. І, як би сказати, ну, самі вже відштовхуйтесь від своїх потреб. На пшениці я нею робив, то непогано, як би сказати. Я відвіяв, навіть я б сказав, прекрасно. Ну, як для неї, як для цього. Пшеницю ви бачили, сходили, насіння я своє провівав. Важковато, тому що, щоб відвіяти, сюди потрібно, як би сказати, загрузний шнек якийсь. Тому що я перевівав це десь в районі п'ять-шість тонн, то відром це все, це було надзвичайно важко. Краще, щоб сюди був якийсь завантажувальний шнек зробити, щоб це було все краще і легше на руки. Двигун я поставив отой, що стояв на токарному станкові, звідти забрав півтора тисячі обертів. Такий двигун, скільки кіловат, не знаю, таблички немає, і вентилятор від трактора, від якогось, від якогось трактора. Дивіться, також на шість лопастей. Валить прекрасно, ну все якби переклав, тому що той двигун, який тут стояв, можливо, казав, він не тягне.
Тому поставив сильніший, зараз провію і покладу його, як би сказати, назад. Таким чином, як два диву, три двигуни на хазяйстві, то мусиш перекидатися, вирішувати якесь, ставити назад. Ну, таким чином. Розумієте, поки не збагатіємо, <laughs> мусимо виходити так з положення. Нічого тут важкого немає. Відео на каналі є з розмірами більш детально, як би сказати, що там, як виглядає оці решета, оце все, оцей, як би сказати, стабілізатор е, повітря, все є це. Завдання, друзі, провірити оцей соняшник, цей, що я пробирав. Ну, звичайно, тут насіннячка, як би сказати, оцеї е, лободи доволі немало. Так би сказати. Ну, воно легеньке, якби на вагу воно не сильно впливає, але що є, є. Хочеться його відвіяти, не знаю, чи воно буде віяти отакі е, речі, рештки від е, стебел. Можливо, і не буде. Ну, зараз ми побачимо, завантажу його і побачимо, який результат вона дасть. Тобто, чи ефективна вона буде для соняшника, чи не ефективна. І спробуємо кукурудзу, так ще попробуємо. Я її не провіваю, це для себе, мелю її так. Ціни е, на кукурудзу в нас п'ять п'ятдесят, ну, люди продають, і е, шість е, тисяч гривень пшениця коштує. Соняшник не питав, так, як би сказати, не чув, щоб хтось продавав. Мабуть, здали, а мабуть, чекають кращих ще цін, ще цін кращих. Не знаю там які, чи вони кращі, чи гарні, чи не гарні, ну, знаючи зараз ситуацію в цих всіх справах, то, як би сказати, що маємо, то маємо. Завантажуємо і спробуємо. Тут потрібно зробити шнек, загрузний шнек, щоб знизу оце все робилося. Хоч більш-менш, щоб для таких невеликих господарств, як би сказати, ну хоч якась економія робочої сили. Розумієте, так буде, так буде краще. Запускаємо. Відкриваємо. Спробуємо зараз налаштувати, що воно дає.
От і провіли, значить, дивіться, яка різниця. І висновок. Ну, висновок по соняшнику. Це перевіяне, це не перевіяне. Ну, це патик так вже попався, мабуть, тако візьму, без патика. Тобто, як ви бачите, що воно відвіває? Воно відвіває бурян, воно відвіває легші домішки, які є, від соняшнику. І, як би сказати, ненаповнений соняшник. Зараз підемо, подивимося там, що вивіяло на вулиці. І, як би сказати, зробимо, підсумуємо. От як ви бачите, віялка з цієї сторони. І що можемо тут на призьбі так побачити? Дивіться, яка величезна кількість мушію. Він легкий, він там на вагу не сильно впливає, як би сказати. Ну що тут це мушію? Він сухенький і вивіває пустотілий соняшник. Соняшник, який не набрався. Бачите, все пустеньке. От такий, от така картина. Це, дивіться. Чому це так відбувається? Чому цей мишій? Тому що ми не можемо третю хвилю бурянів, у нас немає оцих стрикоз, дронів, щоб ми скропили оцю хвилю, яка вже не дозволяє нам зайти нашою технікою. Тому цей мушій і вилазить. Його потрібно, звичайно, очищати. Щоб сказати, що ця віялка сильно ефективна, але від мушію вона відвіяла на процентів дев'яносто. Можу так з певністю сказати. Пустотілий соняшник теж вилетів, як ви бачите, весь тут він.
Тобто з цим вона справилась. Але оці корнутики, оці рештки стебел, вона не може відвіяти, тому що сам соняшник, він легший за нього. Розумієте? І він, я бачу, що падає в остальну фракцію. Якщо ще збільшити оберти на двигунові, ну, теоретично, то вже буде вилітати певна частина із соняшника. Тобто це неефективно. Плюс цієї віялки, що вона віє і якусь частину цього мушію відвіяла бурану, тобто дев'яносто процентів плюс-мінус, ну це ж не лабораторія, що там визначить точно. А мінус, що вона залишила оці рештки. Тобто про ефективність її на соняшник, по правді я б сумнівався. Все ж таки на решетах оці, що є віялки, вони ефективніші. Це моя суб'єктивна думка. Якщо для власного господарства провіяти на заміну десь, от поміняти олій, то, як би сказати, могло б і бути. Могло б і бути. Але все ж таки краще було б відвіяти його краще. Але такий результат — це також результат. Відвіяла і відвіяла. Він став чистіший, і це вже плюс. Ну що, спробуємо кукурудзу? Ну так. Поки, як би сказати, тут на місці, що воно з нею зробить? Побачимо. Пішли. І що ж, друзі, засипав кукурудзи. Зараз спробуємо, як вона буде. А тут ще соняшник посипався з цієї, як би сказати, шторки. Ну, що зробиш? Соняшничок. До речі, я його візьму, висадю. Висадю зараз десь на днях, оце висадю. Чому? Оцей провіяний, прям який тут є. У мене залишилося гербіцид. Соняшнику залишився з минулого року. Там пів, там кілограм, мені здається, його, а його йде соняшник цей під Гранстар, і, мабуть, я буду сіяти також під Гранстар. Ну, доживемо, побачимо, коротше, до того. У мене залишився гербіцид з того року. Висію, чи з ним нічого не трапилось. Висію зараз, щоб якби він був трішки швидше зійшов. Можливо, в таких погодних умовах і не зійде, тому десь зараз висію і через п'ять днів, як буде трішки тепліше. І коли зійде, розведу оцей, цей гербіцид і спробую, чи він бере. Чи, по-перше, не знищить соняшник, а знищ, і знищить бурани. Тобто такі якихось буде п'ять-шість днів фори, щоб я побачив результат. Ні, то доведеться брати нове, якщо воно десь проморозилось, але воно стояло в мене в такій підвалі, де морозу не було. Чи не зіпсувалося. Тобто вам також, можливо, у когось залишилось. Дивіться на його, як би сказати, як він зберігався, що до чого. Якщо все нормально, навіщо перевіряти, застосовуйте його ще раз. Пробуємо, як воно, як чистить кукурудзу, дубль два.
Ну що, друзі, спробуємо і на кукурудзі. Можливо, такий досвід і комусь, як би сказати, пригодиться, стане в нагоді. Щоб даремно не робив, чи воно буде, чи не буде, щоб ви розуміли і знали. Трішки пересипало. Це в нас перша іде, це в нас друга. Ай, скребе. Це в нас четверта. Це третя. Третя, четверта і п'ята. Тобто, що в нас перші виходить? Оце базова, дивіться, оце така базова. От вона, така. Така вона. Ну, що бачили, от є різні оці, так, від качанів оці рештки, як би сказати, оце все це є. Що значить тут? Дивіться, перша. Чистенька. Подивіться. Чистенька. Це вон я забрав, навіть розсипалось, повне відро було. Друга. Є, попадаються оці рештки. Але в цілому, в цілому, в цілому то добре. В цілому добре. Дивіться, битого зерна немає. Но це я не регулював. Я всіх їх поклав рівно. Ну, навіщо це? Це ж, ну, я не буду його переївати, тому що це спина. Це ні. Я не буду так, що свиням яка різниця, що їсти. І це з'їдять. Тобто, ви самі розумієте. А так просто для вас, можливо, комусь буде потрібно, що битого зерна тут немає. Немає, геть не, геть не попадається. Геть не попадається. Значить, третя. Третя є вже бите зерно. Процентів лабораторія скаже, я не скажу. Ну, такий процент великий. І ціле. Тобто тут можна було б на третє зменшити, щоб частина йшла в другий. Розумієте? Тобто є п'ятдесят процентів плюс-мінус цілого зерна. Його сюди потрібно забрати. Четверта.
Ну, тут уже таке. Можливо, десь якийсь випадково вдарився і перелетів сюди. Ну, все таке вже. І п'ята, оці корнупники, оце все. Бачите, от де це сміття, воно в п'яті і, мабуть, що вилетіло туди. Тобто, як висновок, зараз я подивлюся ззаді, що воно там вилітає. Ну, тут ззаді вилітає таке, мало провіяв, ну качан, таке шоломеня, легке. Тобто, для соняшника, ну не хочеться образити, але плюс те, що відвіває лободу, плюс те, що, мінус те, що не все відвіває, ненормально очищає. Тобто, робота не годиться. Не годиться. Для соняшнику, якщо немає нормального того результату, який потрібен, тобто це не результат. Для соняшнику ні, для кукурудзи так. От кукурудзу воно візьме і буде нормально, як би сказати, <laughs> підпрати візьму штани спати. Для кукурудзи так. Прекрасний результат. Дивіться, все чистеньке, без ніяких цих домішок. Бачите? Без ніяких оцих е, качанчиків, без ніяких оцих стебел. І тут друга фракція. Ну, от одне от камі-, камінчик попався, якийсь кусок болота. Ось один такий момент попався. Один. Ну це поодинокі випадки. Я ще раз кажу, що, що це не відрегульовано. Звідси потрібно ще додати було сюди. І таким чином можна її перевіяти перед зберіганням. Чому перед зберіганням? Тому що оці всі домішки плюс волога, а я її скажу вам, ну комусь ще буде далі цікаво, ну дивіться зараз мене, то я її збирав при вологості вісімнадцять і п'ять, мені здається, чи вісімнадцять і три, ну коротше вісімнадцять з чим-то. І я її сюди фугнув на купу. І слава Богу, що нічого не трапилось з нею до сих пір. Можливо, щось далі буде відбуватися, але якщо вже стоїть вона так от на купі, а тут купа була така, метр. Все засипано, розумієте, це вже згодувалося. То пройшло. Ну вісімнадцять це дуже не потрібно робити так. А якби її очистити, тому що ці рештки набирають вологи, оці качанчики, і починають горіти, наскільки я бачив, наскільки я знаю, наскільки я чув. То її потрібно краще очистити. Але цей тонаж, що відром сюди запхати, воно, на мою думку, того не стоїть. Якби тут був погрузочний якийсь, якби от таке, що завантажувало, тоді, можливо, да. А так ні, так воно й буде, так і з'їдять. Ну, така ситуація. Мені підходить. Але краще все ж таки очищати. Тобто ця штука з цим справиться. Очисти, відділи і відділи доволі непогано. Як ви бачите, що доволі непогано вона відділяє. Тобто це плюс. Це да, а то ні. Допомагайте, підтримуйте одне одного. До наступних відео і хай щастить.